Привіт! Сьогодні ми говоритимемо про дуже важливу тему. Як відрізнити депресію від хронічної втоми? Часто ми можемо почувати себе виснаженими, дратівливими, знервованими, немає сил ні на що. Це дійсно важливо розуміти, де ж просто втома, а коли це щось більше і серйозне, і вже точно самостійно важко справитися, і варто йти до спеціаліста. Тож давайте розбиратися разом. Втома – це взагалі природний стан, коли наш організм відчуває виснаження після фізичної або психічного навантаження. І втома може бути наслідком зайнятості. Та? Ви зайнята людина, у вас купа всього, недосипання, зайвого стресу або така надмірна фізична активність, коли занадто багато спорту. Виснаження організму загалом, виснаження нервової системи. Звісно, зараз, на жаль, війна, і вона також викликає, впливає на переживання у нас довготривалої напруги, і це теж впливає на наш стан. Але завжди є причина. От такий важливий момент. При втомі є причина. Депресія – це стан, коли відновлення взагалі не допомагає. Хороший відпочинок, переключення не допомагає. На хронічну втому дуже сильно впливає недосип і також таке серйозне фізичне або психоемоційне навантаження. Можуть бути хвороби, ви можете перехворіти, це теж впливає. Перепрацювання, але завжди, завжди є причина при втомі. Ви насправді не встигаєте відновитися. І при втомі важливий момент – коливання настрою, зависань таких довготривалих не буде. Навіть якщо ви втомлені, але вас може порадувати морозиво, посмішка дитини, де що завгодно. А погіршення настрою, втрата енергії буде відбуватися по такій логічній системі. Не доспали, не доїли, не погуляли на свіжому повітрю, не отримали достатньої кількості води і ось втома. При втомі все одно буде переважати такий стан, коли будуть коливання. Помітили, як гарно падає світло на стіну, так? Ознаки втоми – це буде така сонливість, відчуття виснаження, фізичного та психологічного бажання такого, просто хочеться лежати, нічого не робити. А що таке депресія? Депресія – це вже таке серйозне психічне захворювання, яке впливає на ваш настрій, на те, як ви мислите, і на вашу загалом поведінку. У мене є дуже детальне відео про депресію. Я додам його в кінці цього відео, ви можете переглянути, де ви чітко можете відслідкувати симптоми депресії. Але ключове, ви не можете знайти причину втоми, от немає її. Ви відпочиваєте ніби, та? Є таке неефективне переключення та відпочинок не приносить вам полегшення. Порушений сон завжди, без причини, та? Навіть коли можна б спати. Важко заснути, ранкові прокидання, сон поверхневий, часто може хотітися такого солодкого, а інша їжа може бути така без смаку. Зміна ваги, набір або втрата. Схильність до таких тривожних станів – це ключові ознаки, що це вже може бути депресія. Вранці дуже часто стан, до речі, набагато гірше, ніж ввечері. Ввечері ви починаєте розходжуватися. Порушуються просто циркадні ритми, і це впливає. Здається, що дні та час зливаються в одне ціле. І якщо більше 2 тижнів вас нічого не радує, те, що радувало раніше, приносило задоволення, це, до речі, один із таких важливих маркерів, що це може бути депресія. При втомі все одно, хоч щось, але розвеселить, викличе задоволення. Немає такого стану, що взагалі нічого не радує. Так? І важливо розрізняти депресію від втоми, оскільки депресія, вона може вимагати дуже такої серйозної професійної допомоги. Іноді це обов'язково медикаментозне вже лікування. Тож, будь ласка, будьте уважними до себе, будьте уважними до свого стану. Зверніться на консультацію. Ви можете звернутися до мене як до психолога або до інших, до моїх колег, щоб ви чітко могли зрозуміти, що з вами відбувається, і допомогти собі. Сподіваюся, відео допоможе вам зрозуміти, яка є різниця між хронічною втомою і депресією, коли варто вже йти до спеціаліста, коли потрібно переглянути свій спосіб життя, тому що хронічна втома – ключовий момент. Є завжди причина, ви недостатньо, ви перепрацювали, не відновилися. Депресія та інші ознаки. Дбайте про себе. Якщо це відео було вам корисне, не забудьте поставити лайк. Це мене мотивує працювати для вас далі. Підпишіться на мій канал. І до зустрічі!